Доброго дня. Трилептал або карбалекс закордонні. Є в нас в Україні українські аналоги, бо дуже важко їх достати, ці препарати. І тут потрібно сказати, що тут два різних препарата. Трилептал – це окскарбазепін, а карбалекс – це карбамазепін. З приводу окскарбазепіна у нас є препарат в Україні, називається оксапін. З приводу карбамазепіна в нас багато різних форм карбамазепіна, тому ви можете знайти їх без проблем. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, і в яких випадках при епілепсії застосовується біовен та гормони? Ну, це дуже цікаве питання. Біовен використовується при аутоімунних енцефалітах і аутоімунних епілепсіях. Саме тоді, коли є аутоімунний або, ну, імунний компонент в цій епілепсії. Що в плані гормонів також може використовуватися при аутоімунних процесах, але також ми знаємо, що є такі дитячі форми, як то, що раніше називалося синдром Веста, зараз це називається синдром інфантильних спазмів. А також енцефалопатичні форми, такі як електричний епілептичний статус повільного сну, коли гормональна терапія входить в протоколи лікування і є найбільш ефективним фактором в лікуванні цих форм епілепсії, важких форм епілепсії. Добрий день. Які нові з'явились молекули в лікуванні епілепсії і які з них вже є в Україні? Потрібно сказати, що зараз розпочинається, з'явилась цікава молекула, називається ценобамат. Вона демонструє дуже таку гарну ефективність, особливо при фокальних нападах. Розпочинаються дослідження при генералізованих формах епілепсії. Крім того, є такі молекули, як пірампанел, яка також демонструє таку непогану ефективність при генералізованих енцефалопатичних формах, таких як синдром Леннокса-Гасто.
Тобто, на жаль, обох цих форм молекул в Україні немає. Але де, по-перше, ви можете потрапити на ці дослідження, або, наприклад, ценобамат вже за кордоном продається. Тобто це не є дослідження, як на кроліках, на Заході всі ці дослідження демонструють гарні результати, і вже ці обидва препарати вже продаються і їх активно використовують. В нас, на жаль, їх іще немає, але в нас вже є декілька пацієнтів, які їх приймали. Крім того, ви чули про Епідіолекс, це канабідіол, який демонструє такі непогані результати в лікуванні важких форм епілепсії, таких як синдром Леннокса-Гасто і синдром Драве. В нас також в Україні його немає, але зараз у нас є інформація, що в найближчому часі може з'явитись аналог в Україні. Тому ми використовуємо, в мене, наприклад, є декілька пацієнтів і на епідіолексі, на ценобаматі, на перампанелі. Тобто ми при нагоді використовуємо всі ці новітні молекули. Так, далі. Чи потрібно змінювати препарат на інший при епіактивності на ЕЕГ? Приймаємо кепру по 750 мг двічі на день, нападів немає вже півроку, було всього двічі в житті. Дуже слушне питання і дуже важливе. І тому хочу сказати, що є таке розуміння в світі, що ми не лікуємо ЕЕГ. Тут потрібно розуміти, що ЕЕГ – це додатковий метод діагностики. Є всього дві форми епілепсії: це синдром Ландау-Клефнера і статус, електричний епілептичний статус повільного сну, коли ми бачимо на протязі сна у дітей чи дорослих, спостерігається частіше у дітей постійна епілептична генералізована активність. Тільки в цих випадках ми призначаємо лікування, навіть не бачачи нападів. В решті випадків нам дуже важливо спостерігати, ну, наприклад, в даному випадку, якщо зберігається епіактивність, а припадків немає, їх було всього два, то я би, напевно, не змінював би терапію. Але знову ж таки, мої судження, вони обмежені, і кожного разу, ви бачите, я вас адресую до вашого лікуючого лікаря. Це дуже важливо. Я не бачачи пацієнта, не бачачи всіх даних, я не можу давати такі серйозні рекомендації.
Так. Чи можливо переліт у літаку, якщо приступів немає, лікують, купірують їх дуже добре, вже 15 років, мені 41. Ну так, в всьому світі, якщо припадки купіровані, то їх немає, рекомендують, вполне можливо літати в літаку. За кордоном навіть якщо рік на терапії немає нападів, дають можливість кермувати транспортом. Ну, але це також потрібно мати всі ці, потрібно бути впевнений, що нападів дійсно немає. Для цього використовуються такі методи діагностики, як довготривалі відеомоніторинги. Тому, якщо, наприклад, напади вночі і пацієнт їх просто не пам'ятає, а живе самотужки, то в таких випадках дуже складно сказати, чи є в нього напади, чи ні. І потрібне додаткове дослідження. Концентрація діючої речовини у крові по аналізу в нормі. Ламотриджин буває абсанс лише 1-2 рази на рік, десь протягом 7 секунд. Якщо допустимо при такому стані, то які ризики можливі? Мені здається, багатьох тема заборони літака цікавить. Дякую. Ну, тут потрібно сказати, що якщо казати про прогнози, то все ж таки ми намагаємось досягти повного контролю нападів. Тому в даному випадку я би все ж таки або збільшував дозу препарата, або додавав би або вальпроєву кислоту, етосуксимід, щоб був повний контроль нападів. І тоді би вирішував би. І знову ж таки, з приводу, гарне питання з приводу концентрації. Розумієте, концентрація препарата в крові вимірюється тоді, коли в нас є якісь проблеми, коли ми не бачимо відповідної ефективності. Тому що в деяких випадках ми бачимо ефективність терапії на мінімальних дозах, а є випадки, коли ми збільшуємо до токсичних доз і не бачимо ефективності. Тобто концентрація препарата – це є показник, і це важливий показник в тому випадку, якщо у вас є думки, що пацієнт не приймає препарата, кидає ці пігулки в туалет. Це перше, тобто порушення комплаєнсу. А інше питання, коли у пацієнта є проблеми з мальабсорбцією, тобто цей препарат в шлунку або в кишківнику не засвоюється. В таких випадках це дуже важливо.
Чи можна вилікувати аутосомно-рецесивну епілепсію? Можна, можна. Аутосомно-рецесивна епілепсія не вказує, цей показник не вказує на те, наскільки це жорстка епілепсія. Самообмежена епілепсія також може бути аутосомно-рецесивною. Тобто цей показник нам нічого не додає. І все ж таки більш важливо саме яка ця форма. Чи це є самообмежена, чи це є форми, то, що раніше називалось доброякісні. І з кожним роком все більше і більше. Раніше ми знали тільки про роландичну форму епілепсії, потім додалось форма Гасто і Панайотопулоса, а зараз таких форм вже десь біля 15, і з кожним роком їх стає більше і більше. Тобто ми знаємо, що багато це генетичні форми, і багато з них ну, дуже, дуже добре лікуються. Так. Доброго ранку. Можна вилікувати епілепсію, приймаю левіцетам і фінепсин. Нападів не було один рік і 4 місяці. Ну, дуже непоганий показник. Я думаю, що ваші шанси дуже непогані, але цього замало. Ви знаєте, що найменший проміжок ремісії має бути 3 роки, 3-5 років, а для самообмежених форм 2 роки, наприклад, для роландичної форми. Тобто, якщо ви знаєте, яка форма, то вам потрібно витримати цей проміжок часу, і якщо нападів не буде. І тут, а також дуже важливо сказати, що, наприклад, при роландичній епілепсії ми знаємо, що зміни на ЕЕГ можуть зберігатись навіть до 14 років, але це ніяк не змінює прогноз. Тобто, якщо ми діагностували цю форму там в 6-7 років, дитина 2 роки без нападів, можна відміняти терапію і спостерігати, і при цьому знати, що на ЕЕГ будуть знаходитись ці зміни. Вони нам ніяк не заважають. Це генетичний трейт, і воно з часом воно зникне. Тому, знову ж таки, хочу показати, що електроенцефалографія – це важливий такий метод діагностування, але потрібно знати всі нюанси, як кажуть за кордоном, дьявол в деталях. Тобто потрібно знати, для чого це.
Які прогнози при епілепсії пробудження? Почались 15 років. Ну, епілепсія пробудження, тут потрібно сказати, що це дуже старий термін, і ми зазвичай це вказує на ідіопатичну генералізовану епілепсію. І, як правило, прогнози непогані, тобто ризик того або вірогідність того, що ви досягнете ремісії, а потім довготривале і зникнення нападів, дуже високі. Підскажіть, будь ласка, чи можна вилікувати епілепсію? Ну, я вже відповів на це питання. Якщо почалися приступи в 30 років, <clears throat> МРТ головного мозку чисте, енцефалограма показує ліву сторону мозку пошкодження. Я вже відповів на це питання, відповідав, що тут питання не дуже зрозуміло. Я не розумію, як на ЕЕГ можна сказати, що є пошкодження. А якщо тут можна, якщо там є виражене уповільнення з цього боку, то потрібно зазвичай шукати структурний дефект, і це може бути фокальна кортикальна дисплазія або там гліоз, але зазвичай гліоз дуже добре видно на МРТ. Тому в цьому випадку, напевно, краще і найбільша вірогідність — це саме шукати фокальні кортикальні дисплазії. Скажіть, будь ласка, дитина на трьох препаратах, але так і судомить, не розвивається і сонна на <clears throat> великих дозах. Інший лікар нам сказав, що судоми — це не страшно, а треба знизити ці препарати, щоб дитина розвивалась, бо вони її прибивають. Дитина на фенобарбіталі, кепрі і файкомпі. Чи дійсно ці препарати так діють? Дитина 1,7 років. Ну, тут знову ж таки ситуація, щоб казати щось більш суттєве, потрібно мати більше інформації. Можна сказати, що це нагадує фармакорезистентну епілепсію. Тобто, з приводу того, що дитина сонлива, ну, я бачу тут фенобарбітал, і ми знаємо, що фенобарбітал часто дає таку сонливість. І, напевно, <clears throat> я би не чіпав би інші препарати, а спробував би ну, якось розібратись з фенобарбіталом. А знову ж таки, вам потрібно більш таки звернутися до вашого лікуючого лікаря. <clears throat> А от з приводу кепри і файкомпи, я вже вам казав, що ці препарати досить нові і вони мають можливість впливати.
Тобто тут потрібно більш глибоко подивитись на ваш випадок і продовжувати підбір терапії. Дійсно, кейс, випадок виглядає непросто, але я думаю, що звертайтесь до вашого лікаря і підбирайте терапію. З приводу сонливості я вже сказав, що я би в першу чергу думав про фенобарбітал, але з іншого боку, є резистентність до нападів і проблеми з когніцією можуть бути пов'язані з самим синдромом, з самим захворюванням. Ну, але знову ж таки тут потрібно розбиратись. Дочка має 18 років, хворіє на епілепсію, синдром Леннокса-Гасто. Поставили у рік, синдром Веста. Зараз приймає депакін хроно, оксипілакс 600 та леветирацетам 500 на день. Раніше тривалий час була на фінлепсині ретард та топамаксі. Напади все одно кожного дня або через день, дуже негативно впливає на розвиток. Чи є можливість вилікування від епілепсії, вже опускаються руки. Ну, тут потрібно сказати, що синдром Леннокса-Гасто – це один із найбільш резистентних форм епілепсії і дійсно лікується дуже складно. І потрібно сказати, що для цього синдрому ще можна з того списку, що ви написали, є ще, скажімо, стимуляція блукаючого нерва, можна, є дані досліджень, які вказують на ефективність саме при цьому, є хірургічний підхід. Тому, знову ж таки, я не можу, не маю морального права вам давати більш суттєві рекомендації. Тут потрібно звернутися до вашого лікаря. Є комбінації, є препарати типу руфінамід, які впливають саме на синдром Леннокса-Гасто. Тобто вам потрібно звернутися до вашого лікаря і обговорити всі ці опції. Доброго дня. У дитини виявилась мутація XTXBP1. В анамнезі тяжка енцефалопатія, фармакорезистентність. Наразі допомагає гормонотерапія. Раз в місяць капають в лікарні, ми за кордоном, але через тиждень знову все повертається. Яке лікування при даній мутації? Інформації, на жаль, дуже мало. Дякую. Ну, також цей синдром, мутація гена XTXBP1, також є важкою формою епілепсії. І тут потрібно підбирати терапію, як зазвичай намагаються підбирати, розпочинаючи з карбамазепіна, але гормональна терапія можлива і комбінації препаратів, таких як новітніх, таких як цинобамат або перампанел, я думаю, можна було би спробувати.
Добрий день. Дитина від других місяців мала напади кожного дня по 10, 5-10 разів на день, зависала на 10-20 секунд і всією лівою стороною дергала. В дитини криптогенна епілепсія із складними парціальними та вторинно генералізованими тоніко-клонічними епінападами на МРТ, ознаки більш характерні для ФКД правої лобної частки. П'є від січня <clears throat> 2024 року трилептал і кепру. Півроку напади не спостерігаються, лише на ЕЕГ. Чи можна такий діагноз вилікувати і чи може дитина від цих ліків трошки затормажуватись розвиток в нормі? Ну, тут хочу сказати, що ми знаємо, що фокальна кортикальна дисплазія також дуже погано лікується, тому що це є структурний дефект. І ми знаємо, що зазвичай, знову ж таки, це залежить від того, яка це фокальна кортикальна дисплазія. Їх є декілька видів. І тут відміна терапії при фокальній кортикальній дисплазії завжди є серйозною проблемою, тому що дуже висока вірогідність возврату нападів. Але з позитиву хочу сказати, що пацієнти, особливо якщо це лобна ділянка, і якщо це далеко від моторної полоски, тобто полоска, яка контролює рухи руками, ногами, то ці пацієнти, вони гарні кандидати для нейрохірургічного лікування. І в нас вже багато пацієнтів, яким проводилось хірургічне лікування, тобто видалення фокальної кортикальної дисплазії, з гарними результатами, з зникненням епілепсії. З приводу препаратів, трилептал може впливати на когнітивні функції, і це в першу чергу залежить від дози. Кепра ні, кепра не впливає на когнітивні показники. Тому якщо, ну і сама фокальна кортикальна дисплазія, вона впливає, є дослідження, які вказують, що вона може впливати на сам розвиток. Тому тут потрібно розбиратись. Якщо дитині з тоніко-клонічними судомами у сні призначено фенобарбітал, бо наявних немає в день, добре на фенобарбіталі, а депакін, леветирацетам не сприймає, і от з вагою дійсно є проблеми. Що тоді робити? Ну, тут Потрібно, знову ж таки, я не з цього посту я не розумію, яка форма епілепсії. Тобто, чи це фокальні напади, чи це генералізовані, чи це генетична форма, чи є там структурні зміни на МРТ. Тому я не можу вам сказати більш. Єдине хочу сказати, навіть я не знаю вік дитини, але хочу сказати, що якщо дитині більше року, то ми намагаємось фенобарбітал прибирати, тому що він впливає на когнітивні функції і може впливати на розвиток. Але знову ж таки, я з цього посту нічого не можу сказати конкретно. Добрий день, на кепрі 500 мг на добу та ламиктал 200 мг, засинання тільки в 7-8 ранку. Що робити? Ну, я думаю, що це не проблема кепри і не проблема ламиктала. Хоча ми знаємо, що ламиктал може впливати на засинання. І тому зазвичай дозу ламиктала трошечки зміщають ближче до днівної. Тому спробуйте, але ми часто бачимо, що проблеми зі сном можуть бути незалежні від протисудомної терапії. Доброго дня! Дякую за змістовний ефір. Пане Володимир, щодо вживання кави знала, а чи є ще протипоказання, наприклад, до коли, пепсі? Дякую. Ну, ви знаєте, нема ніякої різниці, і кола, і пепсі містять кофеїн, тому те саме. Крім того, хочу сказати, що є, якщо ви пам'ятаєте, гінка білоба, це є така рослина, яка раніше використовували для стимуляції головного мозку. У нас зараз дуже часто використовують якісь препарати, які нібито покращують мозкову функцію, когніцію і таке інше. Але тут потрібно бути дуже уважним, тому що багато з цих препаратів вони підстягують, вони є тригером судом, і вони можуть викликати появу судом. Так, наприклад, як і ця рослина гінка білоба. Тому її вживати не можна. Які показники до кетогенної дієти при епілепсії? Ну, перше, це фармакорезистентність. А інше, ми знаємо, що окремі синдроми, наприклад, синдром дефіцита білка глют-1, є найкращі кандидати, пацієнти є найкращі кандидати для проведення кетогенної дієти. Хочу сказати, що у нас нещодавно пройшла дитина з цим синдромом, з фантастичним результатом. Тобто ми на кетогенній дієті, тут потрібно сказати, що цей синдром, його механізм такий, що цей білок, який переводить глюкозу з крові в спинномозкову рідину, і потім цією глюкозою, ця глюкоза поглинається мозком, тобто MozOk працює на глюкозі, то у цих пацієнтів цей білок не працює, і в них нормальний рівень глюкози в крові і знижений в спинномозковій рідині. Тобто MozOk постійно страждає від недостатку глюкози. І кетогенна дієта, вона замінює глюкозу, і MozOk споживає кетонні тіла як енергію. І ця дитина, в неї зникли судоми, і в неї покращилась когніція. Вона стала більш активною, більше цікавиться довкіллям, тобто стала набагато краще. Тому є деякі спеціальні синдроми. Ну і, наприклад, той же синдром інфантильних спазмів також непогано відповідає на кетогенну дієту. А загалом на Заході, ну ви знаєте, що це дієта з'явилася в Америці спершу, дуже активно призначають майже при всіх формах епілепсії, навіть при доброякісних, але за винятком деяких метаболічних порушень, коли ця дієта протипоказана. Я вам всім дякую. Мені здається, що у нас з вами була така змістовна дискусія. Чи якщо я не відповів на деякі питання, ви можете надіслати мені більше інформації, і я зможу вам відповісти більш докладно. Але взагалом я хочу сказати, що мені сподобались ваші запитання, і я радий був, якщо я комусь щось розказав більш того, що вони вже знали. І сподіваюся на наші подальші дискусії і обговорення цієї цікавої, дуже цікавої теми. Я вам дякую, всім гарного дня. До побачення.